Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Сполучені Штати наблизилися до ухвалення рішення про надання Україні далекобійних ракет ATACMS. Про це американські посадовці повідомили виданню The Wall Street Journal. Вони побачили ознаки того, що раніше неохоче налаштований до цього Білий дім змінив позицію і прийшов до розуміння нагальної необхідності підтримати Україну в боротьбі в найближчі тижні. Як розповів The Wall Street Journal український високопосадовець з оборонного сектора, останнім часом Київ отримав позитивні ознаки того, що Сполучені Штати Америки змінили свою позицію щодо системи ATACMS. У Туреччині продовжують добудовувати на воді корвет «Гетьман Іван Мазепа» для військово-морських сил України. Фото процесу опублікували у соцмережі. Очікується, що корабель буде майбутнім флагманом українського флоту. На цьому етапі на нього встановлюють системи озброєння, радіолокаційне обладнання та інше оснащення. За графіком випробування корабля мають розпочатися вже у дві тисячі двадцять третьому році, а введення до складу флоту очікується у дві тисячі двадцять четвертому або дві тисячі двадцять п'ятому році. Корвет «Гетьман Іван Мазепа» заклали у Туреччині у вересні дві тисячі двадцять першого року. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять першого на суднобудівному підприємстві в Стамбулі почали збирати корпус корабля. В Україну доставили нову радіолокаційну станцію виробництва німецької компанії. В уряді Ф Р Н розповіли, що це вже друга радіолокаційна станція, яку отримала Україна для систем протиповітряної оборони Іріс-Т С Л М. Німеччина разом з радаром доставила українським силам три мостоукладальники, одну мобільну та захищену систему розмінування. Також Збройним силам України передають шістнадцять вантажівок. Чехія має запаси військової техніки, яку потенційно можуть передати Україні. Про це повідомила міністр оборони Чехії. Як вона сказала, у нас ще є варіанти з армійських запасів. Серед бойової техніки, поставленої Збройним силам України за перші п'ять місяців року, були двадцять чотири танки, сімнадцять бойових машин піхоти, шістнадцять комплексів П П О, п'ятдесят сім тисяч артилерійських снарядів, шістсот сорок п'ять протитанкових ракет та сто сорок чотири зенітні засоби. Нагадаємо, на озброєння Збройних сил України поступила різноманітна техніка з Чехії. До прикладу, Ер Ес Зе Ве Бе Ем двадцять один Ем Те, САУ «Дана» та ударні гелікоптери Мі двадцять чотири. Україна веде перемовини про придбання у Польщі елементів берегового протикорабельного ракетного комплексу Ен Сі Ем. Про це повідомляє польське оборонне видання Defense двадцять чотири. Як стало відомо польському виданню, уряди країн ведуть перемовини про постачання елементів берегового ракетного комплексу. Україна розглядає можливість закупівлі батареї ракетного комплексу.
Закупівля передбачається за власні кошти або ж за фінансування з Фонду військової допомоги Євросоюзу. Польська армія має два повних дивізіони берегових ракетних комплексів. Польський уряд безоплатно передасть українським силам оборони тисячі кулеметів, а також боєприпаси до них. Про це повідомив голова Міністерства внутрішніх справ країни. Польський урядовець не уточнив точну модель стрілецького озброєння. Відомо, що на озброєнні польської армії знаходяться радянські кулемети Калашнікова, а також їх польська копія, котра є стандартним для країн НАТО. Один з гірничо-збагачувальних комбінатів України поповнився новою пожежною автоцистерною вітчизняного виробництва на українському шасі. Шасі має вантажопідйомність дев'ять з половиною тонн та розраховано на повну масу до сімнадцяти тонн. Це вже третій такий пожежний автомобіль, який отримав Г З К. Машина може перевозити шістьох осіб бойового розрахунку. Автомобіль укомплектований всім необхідним для гасіння пожеж. Український мобільний додаток Drill, який віртуально навчає стрільби у смартфоні, запускається на ринку Сполучених Штатів Америки. Drill – створений українцями додаток-тренер, що може навчити всіх охочих стрільбі з різних видів зброї. У квітні цього року додаток запустився у Польщі. Нині кількість користувачів додатку перевищує сорок тисяч. Застосунок розроблено для військових та цивільних, які хотіли б отримати знання щодо використання зброї. Українська компанія запустила ще один прокатний стан у новому підприємстві, яке виробляє інструментальні труби для провідних світових автомобільних брендів. Про це нещодавно заявила прес-служба компанії. Наразі підприємство вийшло на об'єм виробництва у сто п'ятдесят тисяч метрів та планує до кінця року збільшити виробництво і вийти на об'єм виробництва у двісті п'ятдесят п'ять тисяч метрів труб на місяць. Це забезпечить потреби в комплектації близько ста тисяч авто в місяць. Упродовж червня до державного бюджету надійшло три мільярда доларів зовнішнього фінансування, близько сорока відсотків із залучених коштів були отримані у формі грантів, про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів. Так, серед найбільших донорів України у червні дві тисячі двадцять третього року Європейський Союз – один мільярд шістсот сорок мільйонів доларів, Сполучені Штати Америки – один мільярд двісті мільйонів доларів та Світовий банк – сто чотири мільйона доларів. Як наголосили у Мінфіні, залучена міжнародна допомога спрямовується на фінансування пріоритетних видатків держбюджету, зокрема соціальних та гуманітарних. Німеччина стала п'ятою країною Європейського Союзу, де з'явилося відділення українського поштового оператора «Нова пошта». Про це повідомляється на офіційному сайті поштового оператора.
Приватні клієнти та бізнес можуть отримувати та відправляти посилки до ста кілограмів, доставка від п'яти днів. До кінця року Нова пошта планує також відкрити свої відділення ще у чотирьох німецьких містах. Державне агентство відновлення України та Американська будівельна корпорація підписали меморандум щодо участі компанії у відбудові інфраструктури України. Меморандум підписали минулого тижня в Лондоні. Зазначається, що співпраця України з американською компанією полягатиме у плануванні, розробці, проєктуванні та впровадженні інженерних та будівельних рішень. Сторони також співпрацюватимуть у визначенні потенційних джерел фінансування. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.